Вітаю вас на моєму каналі про манікюр. Сьогодні перероблятиму собі. У мене дві руки завжди з різним дизайном. Ось перероблятиму праву руку, знімаю покриття апаратом. Значить, включаю на 20-25 тисяч оборотів. Фіксую обов'язково дві руки до столу, щоб вони в мене не гуляли. І ось таким чином знімаю. Справа наліво плавними рухами знімаю покриття. Не за стандартною схемою, тому що за стандартною схемою лівою рукою знімати покриття важко. Воно знімається нерівномірно, неякісно, а таким чином набагато зручніше і швидше. В процесі зняття обов'язково потрібно оглядати нігтьову пластину, перевіряти, як ви зняли, чи не забагато, чи не замало. Ось, якщо потрібно щось допрацювати, допрацьовуємо на реверсі, теж за цією самою схемою від одного бокового валика до іншого бокового валика. Не забуваємо, що на кожному етапі потрібно оглядати нігтьову пластину, як ми її пропрацювали. Струсила пилюку і далі буду працювати пилкою. Пилки в мене це одноразові файли від STALEKS PapMam. Ось, як видно на відео, я, в принципі, <laughs> працюю все-таки правою рукою, в лівій тримаю пилочку, але в основному різні рухи роблю правою рукою. Згладжую поверхню, шліфую її теж бафіком. Бафік у мене теж одноразовий від STALEKS. Струшую пилюку і оглядаю, знову ж таки, оглядаю свій ніготь, щоб не перепиляти. Складно сам собі робити лівою рукою взагалі манікюр, зняття, всі ці процеси. Але щось піти до іншого майстра я не можу. Ось я вже зняла на всіх пальцях покриття. Далі за планом чистка. Я собі роблю комбі-манікюр. Беру ось таку фрезу, це пуля з тупим кінцем з синьою насічкою від STALEKS. Але перед тим ми відштовхуємо кутикулу обов'язково апельсиновою паличкою або пушером, мені зручніше апельсиновою паличкою. Далі працюємо фрезою, апарат включаємо на 10-15 тисяч обертів. Працюємо від серединки до бокових валиків плавними рухами, обережно, без тиску на фрезу. Вичищаємо весь птеригій, обов'язково пропрацюємо кишеньки. Переключаю апарат на реверс і пропрацьовую інший бік за цією самою схемою. Від серединки до бокових валиків, плавними рухами, не тисну на фрезу. Працюю лише носиком фрези, обережними плавними рухами, щіточкою струшую пилюку, дивлюсь, що мені потрібно допрацювати. І ще трошки допрацьовую фрезою.
Вивертаю кутикулу назовні. Кінчиком фрези і тілом фрези вивертаю кутикулу. Пропрацьовую далі кишеньки, якщо потрібно. Також шліфую бокові валики. Перевіряю те, що я зробила. Далі беру знежирювач, змочую ним безворсову серветку і витираю свій ніготь, витираю всю пилюку. Для того, щоб краще витерти пилюку під кутик, намотую серветку, змочену знежирювачем, на апельсинову паличку і ось таким чином, як на відео, витираю весь підкутикульний простір. Перевіряю свою кутикулу. І далі ножничками зрізаю кутикулу. Лівою рукою зрізати кутикулу ножничками дуже складно. Це тяжкий і складний процес, не завжди виходить чистий манікюр. На цьому все. До зустрічі!